Ще однією з переваг strip-till технології це є внесення безпосередньо добрива в рядочок, який ми обробляємо, на всю глибину, і можна безпосередньо закласти на весь час росту рослини. Тобто вона собі в міру розвитку її кореневої системи вона буде підбиратися все нижче і нижче і буде брати підживку знизу. Це особливо важливо при вирощуванні буряків, де буряк буде постійно мати підживку, він постійно буде мати добриво під собою і буде формувати правильний корінь, глибоко рости в землю і давати потім гарні врожаї. Використанню добрив при технології strip-till не сказав, що в нас є можливість економити до 30% добрив за рахунок того, що ми їх не розкидаємо по всьому полі, а ми їх даємо чітко в рядочок, в якому потім буде рости рослина. По паливі, коли ми проходимо одним агрегатом за один раз, тобто ми економимо на орці, на дисковці, на передпосівній культивації, безпосередньо на внесенні добрив окремо і посів. Ми ці всі операції маємо за один прохід. Саме лезо, воно є двостороннє, воно дзеркальне.
На сімейні та на товарні зерно зернових та зернобобових культур.
Завжди воно спрацьовується оця частина. Воно є дзеркальне, воно міняється догори ногами, тобто ми ще маємо можливість продовжити ресурс лапи.
Запрошуємо оглянути та оцінити якість та вибрати для себе те, що буде корисним для вашого агробізнесу.
Так само ці долота зараз представимо вам, є різної ширини, є 45, 60 і 80 мм.
Нагадую, що наш захід благодійний, всі кошти йдуть на реєстрацію благодійної лотереї та аукціону від ярмарки та получи будуть передані бригаді Національної гвардії України «Азов».
І також є звичайні металу, є наплавні і є з твердосплавними напайками.
Тому заохочую купувати лотерейні квитки.
А це з наплавками.
Вигравати призи від компанії «Агро» нашої сцени з 15 до 16:30.
Це просто напаяна. Тобто є три варіанти по виконанню. Це є звичайні металеві, це є наплавні і з твердосплавними напайками.
Тема для обговорення стосуватиметься експортного ланцюга від виробника до споживача. Також, друзі, для учасників форуму «Нове зернятко» передбачено харчування за відрізними талонами, що є на ваший столичок.
Кожен вибирає під свій тип ґрунту, під свої потреби. Також є в трьох різних ширинах.
Обід нарешті ресторану «Велика Миска» плануємо з 14:00.
Є 45 мм шириною, нормально під ріпак, під різні види культур.
Ще раз всіх вітаємо на Карпіні, друзі, бажаємо плідної роботи, а також хорошого настрою, мирного неба та цікавого досвіду.
60 мм це є більш універсальна. Може бути і під зернову групу, і можна під кукурузу обробляти, під соняшник. І є максимально широкі, шириною 80 мм. Це вже під соняшник і під кукурузу, але треба розуміти, що ширина цієї лапи робить велике навантаження на трактор, який буде тягнути агрегат, і ну, відповідності треба підбирати під свої ґрунти, під можливості тракторів, з якими будемо компонувати.